Добрий вечір. Ми з України. Я на городі. От. Багато чого вже відбулося. Так, але були ми позавчора в селі, знімала я відео, все. І, коротше, в мене гавкнув телефон. От такі справи. Тому не знаю, чи з села буде відео, тому що там все пропало. От. Може, щось рятую. Так. А я на городі. Ось такий перчик. Перчик вже сьогодні дві перчини зібрала і ще збирала десь штук 6 перчинок. Консервувала, і там мені ще потрібно було. Ось такі зарослі в мене полуниці. Треба туди якось добратися. Але як, коли, не знаю. Так. Синіх, дуже багато синіх, але сьогодні я їх чіпати не буду. От там треба вже листя пообрізати, там був кліщ, начебто я його побідила, не знаю. Щось трошки там і начебто як погоріло, не знаю. Щось з синіми в мене біда. Надіюсь, на консервацію хоч на консервацію мені вистачить, так? Теж кабачки теж таке саме. Щось чи пероноспороз, чи ця парша якась там біла, щось напало. І воно от таке бідося. Зібрала трішки сині, ой, синіх кажу, кабачків. Є з переростки, до тіті Валі поїдуть. Є такі більш-менш, можна ще поїсти. Так, зібрала помідорки. Перший врожай помідорок, дивіться. Є всякі чері, і рожеві, і червоні, і ось такі помаранчеві. Так. Є ще, ой, не можу достати. Як мені до нього? Опа. Є ось такі рожеві. І там їх штучки три. А десь був у мене, не можу. Треба це все черіки ось ці розібрати. Був жовтий, ось дивіться, ось видно. Великий жовтий. Зараз спробую його дістати. Він такий м'якенький, що я ж боюся. Ось дивіться, який такий в мене є сорт, ось такі, як лампочки такі. От так.
Що по огіркам, дивіться, два відра огірків. Треба теж зараз розбиратися. Тут є і такі ось переростки. Але вони все одно смачні, їх їсти можна, вони добрі. От, треба розібратися, великі поменше повідбирати. Ось такий врожай зібрала. Що скажу вам по моєму городові тут теж біда, все якесь крутиться, пропадає, сохне, я не знаю. Все залито, ви ж бачите, у мене все капається, все залито, ось дивіться. Ось таке з листками. Відбувається і в теплиці, і тут ось. Ну, я не знаю, що це за таке. Така покрученість. Я бризкала, бризкала. Я бризкаю кожну неділю. Кожну неділю. Кожну неділю різним. Не знаю, що це таке. Воно не проходить. Так що все полито, все залито, але справа в тому, що воно таке. Тут теж сохнуть листя огірка. От, помідори, ну, начебто нічого, там на двох помідорчиках знайшла совку, я їх викинула. От, вже є зараза, хоча я бризкаю, помідори, звичайно, теж бризкаю. Кожну неділю. Тому що знаю. Оце так в мене упав персик, дивіться, я не можу пройти. Важкі гілки, це кошмар. От, у мене завжди тут був проход, але зараз ось так. Огіркова теплиця. На сьогодні я не буду ще опускати, прийду з села, тоді поопускаю їх. Ось бачите, все одно. Ну. І полито, і залито, і начебто непогано, але і ось верхні листки. Ось воно видно, дивіться, бачите? Ось такі покручені. Що це воно таке? Я не знаю. Вони бризкані, бризкані від всього вже. Ви бачите? Ось такі, як грибочки такі. Хто я не знаю. О, і ці навіть ось такі в мене, бачите, різні листочки, але вони теж покручені. То таке. Ну, так завжди збираєш огірки відрами, раз, другий, третій, а потім все. А потім вже їх дуже мало і таке. Бідося. Отак. Джмелик в мене там літає.
Бачите, джмелик, джмелик. Так, ну таке. Значить, з телефоном біда. Можливо, неможливо, а вже завтра заберу новий телефон. Тому буду хвастатись, буду показувати, що там у мене. От, і будуть нові відео вже на новому телефоні. Ось дивіться, що в мене з кабачком. Що це? Що це таке? От що це? Ні, що це за зараза? Я не розумію. Нічого немає, в принципі. Такого. Ось дивіться, що це? Хтось просто, ну, викрутив у центрофугі його. Оце таке. Така біда. Ну, в принципі, кабачки я вже закрила, ікру закрила, смажені кабачки закрила. От, тільки сині в мене ще. Черга за синіми. От, приїду з села, відразу їх всі зберу, пообрізаю листя. І вже треба все-все-все-все обробляти знову. Такі справи. Так що таке воно щось відбувається, як не одне, так друге. Тут геть огірки, геть труба їм. Вони всі пожовкли, не знаю. Чи тут, може, жаркіше, чим в тій теплиці. Ой, впала. От, не знаю. Але біда, вони жовтіють. То зрозуміло, що їм недовго залишилось. Вони оброблені і дуже гарно оброблені. А воно нічого не допомагає. Не допомагає нічого. Такі справи. Покажу, який ще помідорка в мене такий. Ви таке бачили? Тут навіть наскрізь просвічується через цю щілину. Гляньте, що воно таке. А це помідор. Крутько якийсь. Ось дивіться, це ж нормальний. А це такий. Тут ще були, вже з'їли. Були непогані, ось такі кругленькі. Оце один такий чупакабра ось така в мене. Що хай спільно з'їмо. На салатик буде нормально. Такі справи, дивлюся, ще черіки можна ось ці зібрати. Зараз. Оп. І другий. Оп.
А так, така ситуація. Ну, я думаю, що ситуація зараз у всіх не дуже. Тому що <clears throat> жаріща шпарить, і тільки о 7 годині вечора я прийшла в теплицю, щоб хоча б зібрати врожай. Поливається цілий день, з самого ранку. Заливаю, все капається. Отакі справи. Добрий вечір. Ми з України. Так. Я вже знімаю на новий телефон. Думаю, якість ви заціните. От. А я в тепличках. Жара стоїть страшенно. Я не знаю, в нас уже 19 година. Фу, жара стоїть страшенна. Я не можу, я просто не можу в теплиці. Дуже жарко, дуже. От. Трішки попорала там огірочки, помідорки. От в одній теплиці зараз. А ну тут щось кабачки в мене і сині. Ось. Зірвала цей свій цікавий помідор. Він вже готовий. Дивіться. Де? Такий чудо. Огірочки це з однієї теплички. Так. Ну і що? І зараз піду далі. Ось така ситуація в мене на городі. Пече страшенно, все випікає. Хочу глянути на ці огірочки. О, дивіться. Та ви що? В бур'яні ростуть. Не можу ніяк сюди зайти, щоб вирвати цей бур'ян. Треба вже. Так, що по огірочки вимахали, а що по врожаю? Угу, поки нічого, бачите. Ну, є ось маленькі. Там ось тут. Так, ну вони тут, бачите, почувають себе непогано, не то, що в селі. В селі геть погані. А тут нічого таке. Ростуть. Подивимося, що у нас по врожаю буде. Ну так маленькі є воно огірочки, ну ви бачите. Отак. Повимахували вже, слава Богу. Треба тільки бур'ян прорвати тут. Бо страшне вони тут бур'яні по коліну.
Так. Ну що, йду я в цю тепличку. Там теж повний таз там. Ой, там і помідорів, і огірків ціла куча. Фу, а жарко неймовірно, не знаю. Вже так все запущено, не можу нічого поробити. Не знаю, як в цьому році з цим врожаєм буде, але вже як буде. Так, іду в іншу теплицю. Так, добралася я нарешті до огіркової теплиці. Ось тут вже почала трошки з краю. Що я ще зроблю? Я прибираю урожай. От. І прибираю все. Бачите, нижнє листя. Пообрізала все добряче і буду опускати. Бачите, де вони вже в мене? І я буду. У мене ж така вірьовка зараз, тут вже заплели. От прибираю ці вуса лишні. Так, і ось вірьовка в мене, вона йде отак от. Там десь вона закріплена. І опускаю вірьовочку донизу, а внизу отак от складаю той огірок. Бачите, в мене вже опущено, зложено. І ось так всі. Зараз по всій тепличці треба пройтися. Всі, скільки в мене тут, 40 чи 50 штук. Проробити ось таку штуку. Ось бачите вже скільки листків. Це тільки 4 штуки я пройшла. Ну що, поїхали. Так, ну і в продовження свого такого влогу. Я вже в місті на городі. Так, дивлюся, непогані сині тут, начебто, бо вони мені потрібні. Мені треба, хочу закислити. Так, тут дивлюся теж багато чого. І здоровенні вже огірки, откуда взялися, не знаю. От, зараз бистренько, бистренько, настільки сіло сонце, і я тут. Бистро все зберу та вам зніму, що вийшло. Отак. Зараз за роботу, бо треба бігом-бігом все робити. Зараз їсти в хаті готується, а я тут буду це поритися. Значить, краплю вже давно включила, вже капається, вон які помідори, дивіться. І тріснув гад. Ну от що це таке? Жара. Так, в теплиці прийшла, ще не була в огірковій. Це тільки <clears throat> помідорні. А дивіться.
Отак. Помідорів дуже багато. Я зараз не зривала всі, позалишала. Дивіться. Ну, тут не видно, і дуже багато і жовтих, і червоних, і дуже великих. Зараз ще тут покажу. Дуже багато помідорів, але зараз мені нема коли переробляти. От. Але через недільку, а то й менше, я займусь цим питанням. А це поїсти ось. Червоні чері не брала, бо дрібнути я із села привезла. Отак. Ну все. Це ось огіркова теплиця. Дорвала. Ось і все. Це на сьогодні який врожай. Вже не два відра, вже одне. Але ж я тільки <clears throat> проходила, тільки збирала огірки і помідори, тому це, ну, якби таке. Помідорів могло бути і два відра, але не сьогодні, не зараз. Так, що це мені робити з цим помідором? Дивіться, що робиться. Не знаю, пропаде, навірно, згниє. Він не спілий ще геть. Ой, так жалко. Такий помідор, да? Ось ще такий висить. Ой, здоровезні. Жалко. А що ж воно жара, вони репаються. Ось дивіться, ці здоровезні мої красавчики. Ось вже які тріщини. Отакі помідори. Вони такі важкі, ого. Як ця кисть їх видержує, не знаю. Коротше, да, огірочки вже бачите, в якому стані. Це тільки тут. В тих теплицях більш-менш. От. А тут таке. Помідорків дуже багато. Буде виборка, зніму. Буде виборка помідорків. А так.